Який слуховий апарат порекомендуєте? Е, одразу скажу, що рекомендувати слуховий апарат, звичайно, має аудіопротезист. Хоча це теж той же челендж знайти хорошого аудіопротезиста. Перше, що треба почати у Франції, це піти до лор-доктора і в нього взяти ордонанс на слуховий апарат. Одразу роблю рекомендацію вже на моєму помилковому досвіду. Досвіді це те, що треба брати бажано два навіть ордонанси. Перший – це на одне вухо, якщо у вас тільки одне вухо, як в моєму випадку. І навіть якщо у вас лише одне вухо, взяти все одно на двосторонні бінауральні, коротше, слухові апарати ордонанс також. Чому? Тому що існує така система, як бікрос. Це означає, що на праве вухо вам також поставлять слуховий апарат, який не чує, в моєму випадку праве вухо, і воно буде працювати в якості мікрофону і передавати звук на ліве вухо. Таким чином буде легше чути людей, які знаходяться справа. Це не означає, що звук буде йти в глухе вухо, але він буде передаватися. Це також не дає можливості орієнтації в пространстві, да, в просторі, але може це значно полегшити. Наприклад, мені незручно, коли я їду за кермом, говорити з кимось, хто сидить справа від мене, да, бо в мене праве вухо глухе, а сюди якби вже далеко. Тому я дуже хочу спробувати цю систему. На жаль, мені поки що не вдалося, тому що щось там в нього не вийшло в аудіопротезиста підключити. От. І е, є декілька слухових, ну, дуже багато насправді моделей слухових апаратів. І мені порекомендували цей ReSound, типу він має три мікрофони, але я не можу сказати, що от я вже трошки більше тижня ношу, що мені дуже подобається досвід з цим слуховим апаратом. Тобто також він зробив м, поки що маленькі налаштування, що це значить, тобто підвищив не набагато. Взагалі це робиться для тих людей, які раніше не носили слухові апарати, і їм дуже важко чути оці всі звуки, шум, це все дуже велике навантаження робить на голову, і від цього болить голова навіть. І навіть якщо я вже, яка носить з дитинства слухові апарати, все одно в мене на початку перші пару днів боліла голова трошки від того, що якісь незвичні звуки, інші якісь децибели, якісь витягнуті. Коротше, я мобільним додатком ще собі поміняла деякі налаштування. Вот. І мені подобається ось такий слуховий апарат Starkey, який я хочу попросити попробувати.
А чому він мені подобається? Тому що він дуже напічканий в плані технологій. Що це означає? В ньому є функція навіть перекладу іноземної мови, але давайте не обольщатися, це працює приблизно так само, як перекладач в телефоні. Ви даєте телефон співрозмовнику, він надиктовує, програма перекладає і передає вам слуховий апарат. Це виглядає все одно так, коротше, ви поняли. Це не так, як, типу, ти просто стоїш і воно тобі отак от напряму перекладає, ні. Це все одно робиться через телефон, через інтернет і, і перекладач, яка там якість того перекладача, я не знаю. Коротше, я хочу попросити спробувати цей слуховий апарат. Також в ньому є прикольні функції, це те, що він м- може трекати фітнес, всякі штуки, скільки кроків зробив в день, оце все. От ще е, корисна функція для людей старшого віку – це можливість трекати, чи людина впала, чи ні. І якщо вона довго не встає, йде нотифікація для довіреної якоїсь людини, там для родича. І оце я хочу спробувати такий слуховий апарат. Хочу сказати також, що оці аудіопротезисти, ну, мене не дуже впечатляють, не дуже вони впечатляють, ті, які тут є, до яких я потрапила, я потрапила до пари, тобто два різних чувака. І другий мене взагалі не, не вразив своїм професіоналізмом абсолютно, тому що не знаю навіть, типу дуже втирав, що так, ми працюємо зі Старки і все, але він не знає, що є нові моделі. Тобто я півтора року тому брала дові, це скільки коштує такий слуховий апарат, для того, щоб скласти своє досьє в ем ді пі аш, це на інвалідність. І він мені каже, ну, він бере і просто ставить мені знову новий е, дові на стару модель слухового апарату. Я кажу, у вас там же ж нова є. Він також не в курсі, яка з них є перезаряджальною, а яка з них ще досі підтримується батарейками. Виявляється, що нова модель підтримується батарейками. Коротше, е, досвід взаємодії мені не очень, не очень. От. І я, мене вже також проігнорували, бо я хочу пробувати інший слуховий апарат. Також залежить від а, а, цього магазину. Да? В одному мені дали спробувати. А, залишаєш чек, типу, що якщо що, ти там його вкрадеш, чеку вони знімлять а, кошти. А в іншому магазині сказали, поки ви не оформите собі допомоги, ми вам навіть попробувати не дамо. От, тому м, скрізь працює певний людський фактор, треба ходити в різні магазини і пробувати, що з того всього краще, які умови вам можуть надати. Це все може відрізнятися.